Не проїхала фактично жодного кілометра та морально зношена, тож списана. У такому стані ця автівка ГАЗ шістдесят шість потрапила у волонтерські руки. Раніше вона належала міській лікарні. Списана як металобрухт на базі технічного обслуговування, автівка отримала нове життя.
Передали нам фактично металолом, вона виглядала так, як металолом. Відновлювали всім містом, тобто, як кажуть, циганське радіо рознесло по городу, що є така машина, яка буде відновлюватись для того, щоб передати бійцям на передову, тим більше бійцям з Костополя.
І почалося. Відгукнулися усі небайдужі. Хтось допоміг запчастинами, хтось фінансами, аби утеплити кузов, а хтось безкоштовно виконував усі роботи. Охочих долучитися до доброї справи було чимало. Працювали і вдень, і вночі. До ремонту долучилися навіть військовослужбовці, які перебували у відпустці.
Запропонували мені взяти автомобіль відремонтувати. Я кажуть, два солдати із стройбата заміняють ескаватор. Ну, але це неправда. Ми тут дуже багато робили. Ми робили по принципу Харлі Девідсона. Розібрали до вінтика і собрали його назад. Добавили деталі, які потрібні. І ну, получився у нас такий красавчик. Вона мало того, що була списана, вона ще пережила якийсь в країні кризис, коли не було ні масла, як мені розповідали водії, які за її доглядали, ні масла, нічого не можна було достати. І вони для того, щоб заправляти скорі помощі, злили з мотора, масло зливали, і воно стояло все в іржі, ржавіло. Так само позливали масло з мостів, ну і всюди. Повикручували свічі, бо не було де грошей знайти свічі. Ну, можна собі уявити, це ж. Це те саме, що війна.
Від старої автівки залишилися фактично лише рама та будка, та вони у хорошому стані. ГАЗ шістдесят шість, зізнається військовий, машина фактично вічна, аби лише запчастини до неї були. Тож їздитиме ще роками. Волонтери розповідають, перебрали машину від А до Я, тож тепер у її справності не сумніваються.
Це фактично битовка на колесах, бо це артилерісти, які виходять на передову чи десь на заданий квадрат. І зрозуміло, що це може бути ліс, поляна, степ, де немає нічого. Нема за що зацепитися, нема де притулитися. То ця зроблена машина фактично битовка на колесах. Тобто поставлена буржуйка.
Окрім газу, костопільчани передали воякам на схід і Рено, придбане за кошти небайдужих.
Це машина швидкісна і маневрена. От, і хлопцям, коли вони їздять, ну, розвідувальні такі, скажімо, є загони, яким треба швидко переїхати з однієї позиції на іншу позицію. Такі автомобілі дуже потрібні сьогодні з нашим Збройним силам. І тому ми вирішили автомобіль на сім місць, от, І він е, і економічний, і в той же час е, такий, що можна заїхати, переїхати, ну, скажімо, в будь-який кінець.
Де застосовуватимуть техніку, вже знають і військовослужбовці, які приїхали, аби доправити автівки на схід. Бо ж техніки, кажуть, завжди бракує, тому без волонтерської допомоги було б сутужно.
Это будет э, техника, которая перевозить особовий склад. Не только в летнее, но и в зимнее время. Обладнання печкой, утепленная снутри. Для виконання завдань в зимовий час это будет э, очень большая допомога, як в здоров'ї і житті военнослужащих.
У місті переконують, армії допомагали, допомагають і робитимуть це надалі. Зокрема, відновлюватимуть техніку, бо є і бажання, і можливість, і потреба у цьому.
Ті машини, які ми привели в порядок і приведемо, я ще думаю, багато років послужать на нашим хлопцям на сході з, в цій, кажуть, війні, яка ведеться сьогодні. То, що, е, але є питань дуже багато, то що не тільки одної машини, а ми і допомагаємо і формою, і берцями, і другими, і, як кажуть, і продовольчі пайки, і другі речі.
На схід автівка вирушила своїм ходом. Волонтери переконані, що вона не лише подолає без проблем цю відстань, а й стане хлопцям у нагоді вже у гарячих точках.
Ми живемо, як би сказати, трохи в другому середовищі, от ті, не ті самі сусіди, не те все. А от навіть буде, щоб приїхати другим, не то, щоб приїхати, розказати, а показати, що. То, що тут кожен квадратний сантиметр от, пропітаний от, душою, любов'ю костопільчан, всіх небайдужих людей, яких цим хотіли от, нам допомогти от, всієї душі. І це буде, це відчувається, правда.
Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.